Способи донесення правдивої інформації, наносимо її.
Сьогодні журналісти головних львівських газет та каналів, а також військові експерти обговорювали позицію російських каналів, що ведуть агресивну пропаганду та закликають до війни.
Нашим гарантом за Будапештським меморандумом він просто нас, до речі, представництво волі кабель очолює.
Виконують чинне законодавство України.
А також говорили про те, як мають правильно себе вести українські медійники.
Що ми сьогодні повинні тут,
Ця ідеологічна війна, яка сьогодні розпочата, вона, плани її розроблені давно, вона цілеспрямована, жорстока, підла, цинічна і несправедлива. Швидше повинні створити суспільне телебачення, телебачення незалежне, де було б громадою обрано раду, яка б обирала керівників, і тоді б ми могли дивитися об'єктивну, незаангажовану, збалансовану інформацію.
Груба пропаганда стала повсякденним явищем на телеекрані, на шпальтах газет. Деякі не стільки інформують, скільки розпалюють національну
якщо можна, пане Петре, будь ласка.
Про Сумар.
ворожнечу. А заручниками цієї ворожнечі стають споживачі.
Я її поважаю як Я, власне, не хочу критикувати колег з інших телеканалів.
Як себе вберегти, обговорювали учасники круглого столу.
Ми цю війну виграли. І це підтверджує реакція світу на окупацію Росії. Ми бачимо, що світ однозначно трактує це як окупацію, як експансію, як агресію. Що нам треба робити? Знаєте, нічого теж вигадувати якихось велосипедів не потрібно. Наслідувати Росію, робити контрпропаганду, Боже збав. Нам теж це не потрібно, і ми цього не зможемо зробити, тому що в нас інша атмосфера, інші люди, інше виховання, інша історія, все інше. Що дуже треба, це робити патріотичні якісь речі.
Представники львівських ЗМІ закликають своїх колег пам'ятати про головні етичні принципи професійної роботи журналіста: писати й говорити правду, бути незалежним у зборі й подачі інформації від зовнішніх впливів та особистих прихильностей.
Не буде з вас почути. Ну відкрити, нирніть глибше, в нас зараз букмекери. Вони поверхово беруть одесь в когось там Івана, Петра. І в справі тут роликів, і в справі Контор пропонував на базі програми злиття зробити.
Христина Марич, Андрій Дробний, Дмитро Кривенко. Новини.